Та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співай для тебе, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Ти моя сила у житті, ти є той шлях, яким я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все.
Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе.
А ми на всю.
Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас, ти є для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе.
Ne-ai fost, Doamne, ajutor Tu întotdeauna, ne-ai fost sprijin tuturor când bătea furtuna. Ne-ai fost ancoră la greu, în dureri nespuse, mijlocind la Dumnezeu pentru noi, Iisuse. Ne-ai fost ancoră la greu, în dureri nespuse, mijlocind la Dumnezeu pentru noi, Iisuse. Ne-ai fost, Doamne, zi de zi, hrana belșugată, ne-ai iubit ca pe-ai tăi fii, cu grijă de tată. Ne-ai pus pază în cămin, gardă îngerească, ca orice săgeți ce vin să le nimicească. Ne-ai pus pază în cămin, gardă îngerească, ca orice săgeți ce vin să le nimicească. Ești același din vecii, neclintit și tare, bun și blând cu ai tăi copii, Plin de îndurare. Ești un râu de apă sfânt, dătător de viață. Ești un har pentru pământ în orice dimineață. Ești un râu de apă sfânt, dătător de viață. Ești un har pentru pământ în orice dimineață. Ne-ai fost, Doamne, neîncetat sfântă mângâiere și pe oricine ai învățat în Tine să spere. Pentru aceasta te slăvim noi cu bucurie și de toate-ți mulțumim, azi și în veșnicie. Pentru aceasta te slăvim noi cu bucurie și de toate-ți mulțumim, azi și în veșnicie. Și de toate-ți mulțumim, azi și în veșnicie.
У нього всі одинакові. Він не тільки прийшов померти і страждати за людей, які в Америці, або в Ізраїлі, або в других державах. Ні. Він і за нас помер. Слава Ісусу! Хоч Він помер в Ізраїлі на Голгофському хресті, але Він помер за всіх людей. Слава Ісусу! І Він взяв наш тягар, Він забрав наш гріх на хресті для того, щоб дати нам життя вічне. Слава Ісусу! І в Єремії написано в В 29 голові з 11 стишка пише: «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій і не про лихо, аби забезпечити вас добробутом і майбутньому і надію». Слава Ісусу! Для цього прийшов Ісус, щоб дати нам надію, щоб дати нам життя вічне, щоб дати нам радість, щоб забрати всі наші труднощі, щоб забрати всі наші болі, які ми маємо на цій землі, і щоб дати нам спокій і радість. За це Він заслуговує славу від нас. Слава Ісусу! Давайте всі разом скажемо: Слава Ісусу! Він чекає від нас, щоб ми дали Йому славу, тому що Він є творець світу, тому що Він з Отцем створив світ, створив небо, створив землю і все, що на землі, і створив нас на цій землі для Його слави. Слава Господу! І пише тут далі 12 стих: І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. Слава Господу! Це найчудово, що може бути. Це тоді, коли ти можеш звертатися до Господа в своїх труднощах, в своїх проблемах, в своїх ситуаціях, які ми не маємо і не знаємо вихід. Це самий чудовий момент, коли ми йдемо до Господа, коли ми скажемо свої проблеми іменами, і Він чує нас і дає відповідь. Слава Господу! А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатиме мене всім вашим серцем. Бог бажає щось від нас, людей. У нього є одного бажання – серце. Приобрести нас для свого царства. Це найвелике бажання Бога. І це Він доказав через Ісуса Христа. Через великою своєю любов'ю Він післав Його, щоб дати нам життя, щоб відкупити, щоб заплатити ціну, щоб страждати, страждати за нас, за нас, людей. І в одному з псалмів пише: хто ми? Хто ми, люди, що ти, Боже, подивився на нас?
Слава Ісусу! Слава нашому Господу! Я постараюсь чуть-чуть перевести цю пісню, яка молодь заспівала. Вона дуже трогательна така пісня. І я чув, що тут є люди, які розуміють румунську мову. Підніміть руку догори. Слава Богу! Дуже раді бачити між українцями, які знають румунську мову. Ми теж є румуномовні. І тут в цій пісні написано: «Боже, Ти нам був в помощь постоянно. Ти був поддержкой всім нам. Була опора. І в болезнях великих Ти стояв в проломі до Отця за нас. Ти в кожен день дав нам пищу багато. Ти возлюбив нас, як своїх дітей, з переживанням, як Отець. Ти поставив
І сяє донині, це світло для нас приніс любий Спас, і хто хоче взяти, даремно бери, і будеш і ти яскраво палати. До Христа, до Христа поспішить, перед Спасом коліна схилить, ні дарів, ні скарбів він не жде, сину, серце дай нині своє. До Христа, до Христа поспішить, перед Спасом коліна схилить, ні дарів, ні скарбів він не жде, сину, серце дай нині своє. В блуканнях моїх нещасних доріг чимало пройшов я, та щастя не мав, коли пропадав далеко від Бога. Та ясна зоря Ісуса Христа вказала дорогу, щоб я міг прийти, спасіння знайти у Бога святого. До Христа, до Христа поспішіть, перед Спасом коліна схилить, ні дарів, ні скарбів він не жде, сину, серце дай нині своє. До Христа, до Христа поспішить, перед Спасом коліна схилить, ні дарів, ні скарбів він не жде, сину, серце дай нині своє. Сьогодні ще раз лунає для вас ця звістка чудова. Блаженство знайдеш, коли ти прийдеш до Бога святого. Тож дуже спіши, сьогодні прийми спасіння Христове. Сьогодні прийди, одержиш і ти життя зовсім нове. До Христа, до Христа поспішіть, перед Спасом коліна схилить, ні дарів, ні скарбів він не жде, сину, серце дай нині своє. До Христа, до Христа поспішіть, перед Спасом коліна схилить, ні дарів, ні скарбів він не жде, сину, серце дай нині своє.
Слава